Вітаю учнів 11 класу на дистанційному уроці мистецтва. Тема нашого уроку – класична, романтична та реалістична школа живопису Франції. Класицизм, що означає зразковий, це напрям в європейському мистецтві, який уперше заявив про себе в культурі в XVI столітті. Найбільшого розквіту досягає у Франції протягом XVII століття. Певною мірою притаманний мистецтву усіх країн Європи, у деяких зберігав свої позиції аж до першої чверті XIX століття. Для класицизму важливим був принцип свободи вибору, необмеженість власного, суб'єктивного трактування історичних форм. У живописі сформувалися обов'язкові правила, що не допускали поєднання жанрів, а також визначали чіткий розподіл фігур у композиції. Передній план потрібно було передавати коричневим кольором, середній – зеленим, а дальній – блакитним. У картинах чітко відокремлені просторові плани. Перший план – рівнина, другий – гігантські дерева, третій – гори, небо або морська гладь. Таким чином народжувався образ ідеального світу, влаштованого згідно з вищими законами разуму. Класицизм як течія мав свої характерні особливості. Це логічне розгортання сюжету, завершена врівноважена композиція, майстерна передача об'ємів за допомогою світлотіні та розмежування планів завдяки строго визначеним кольорам. В темах провідну роль посідали античні герої та історичні персонажі. Велику увагу наділялися міфологічним та біблійним сюжетам. В цей період розвиваються жанри історичний живопис, пейзаж та портрет. Представником класицизму є Жак Луї Давид. Він був єдиним придворним художником Наполеона, який фіксував життєві події Бонапарта на полотні. Художник був основоположником революційного класицизму, що своїми полотнами виховував у молоді вірність обов'язку, високі моральні якості та героїзм. У 1776 році у Франції була розроблена урядова програма, яка заохочувала створення великих картин, покликаних оживляти патріотичні почуття. Давидові був запропонований героїчний сюжет з ранньої римської історії – подвиг трьох братів зі знатного патриціанського роду Гораціїв.
Під час війни римлян з містом Альба-Лонга, яка відбулася до нашої ери в VII столітті, Горації здолали в бою трьох кращих воїнів противника, теж братів, що принесло римлянам майже безкровну перемогу. Але двоє Гораціїв загинули в бою. Саме цій тематиці і вихованню патріотичних почуттів присвячена тема Давида «Клятва Гораціїв». Сократ – історична особистість, тому цій особистості і була присвячена картина «Смерть Сократа». Наступне популярне полотно – це «Ліктори приносять Бруту тіла його синів». Це полотно створене в 1789 році. Луцій Юний Брут – це патрицій, який заснував у Римі республіканський лад. Він засудив до смерті двох своїх синів за участь у монархічній змові. Ліктори – це служителі, які охороняли вищих посадових осіб держави, несуть на ношах тіла синів Брута. Картина виставлена в салоні 1789 року, незабаром після штурму Бастилії. Ця картина здобула Давиду славу живописця, чий геній передбачив революцію. Ще одна картина, яка належить пензлю Жана Луї Давида, це «Смерть Марата». Живописець дуже високо цінував Марата, захоплювався ідеєю революції, заради якої багато пожертвували життям. Марат був убитий прямо у ванній, з якої він фактично не вилазив через важку форму шкірної хвороби. Дерев'яний ящик заміняв йому стіл, а простирадла, які загортають якобинця, дійсно були в заплатках. Однак Давид перетворив його в якогось атлета, героя античності, що надає сюжету похмуру урочистість. В руках убитого Марата записка, яка ніяк не могла бути прочитана героєм. Вона належить Шарлотті Корде, де сказано, що вона глибоко нещасна і має право на захист Марата. Жан-Поль Марат не міг прочитати це послання. Шарлотта Корде заколола його ножем раніше. На полотні Жана Луї дуже багато символічних сюжетів і елементів. Рушник на голові Марата – це алюзія тернового вінця Христа або тюрбан східного мудреця. Рана на грудях Марата нагадує рану Христа, якому Лонгін Сотник завдав списом удар милості в ліву сторону грудей.
Латка на простирадлі і щербини на дерев'яній тумбі повинні підкреслити аскетичний спосіб життя Марата. Записка, що лежить на тумбі: «Віддайте цей асигнат матері шістьох дітей, чий чоловік помер за батьківщину». Сам асигнат вартістю 5 ліврів, це приблизно 15 євро. Цілком можливо, що це були останні кошти Марата. Ділові папери, що лежать під лівою рукою Марата, символізують незавершеність діяльності революціонера. Так як Жан-Луї Давид був художником Бонапарта, звичайно, перехід Бонапарта через перевал Сен-Бернар стала знаковою його картиною. На картині Наполеон повертається з перемогою з чергового походу додому через перевал Сен-Бернар, що високо в Альпах. Саме що символізує перемогу Бонапарта. Ви бачите, кінь став на дибки, вершник підняв руку в переможному жесті. Три скельних виступи візуально утворюють своєрідний п'єдестал. Унизу можна побачити висічені імена трьох великих полководців, які проходили по цій дорозі. Це Ганнібал, Карл Великий і сам Наполеон Бонапарт. Ще одне полотно, яке належить Жану Луї Давиду, це портрет Наполеона в робочому кабінеті. Вважається, що дане зображення Наполеона найбільш правдиве і точне. Чому? В ньому показано, що Наполеон знаходиться в особистому кабінеті. В цьому кабінеті дорогі меблі, старовинний годинник, згорнуті папери, з якими імператор працював перед тим, як до нього прийшов Давид. Наполеон працював цілу ніч, тому що саме свічка в підсвічнику, яка щойно догорає, символізує саме цей момент. Тут Наполеон вже не молодий, а втомлений від колишніх боїв чоловік. За класицизмом наступив період романтизму. Живопис романтизму пов'язують з Великою французькою революцією XVIII століття. Він виник як реакція загального піднесення з приводу її початку і як глибоке розчарування внаслідок її поразки. Для романтизму, особливо для живопису романтизму, характерні засоби виразності – це колорит. Колорит – це співвідношення фарб, кольорів по тону, по насиченості, що створює певну єдність картини. Освітлення, увага до деталей, емоційність мазка, фактура. Фактура – це характер поверхні мистецького твору, його обробка та символи.
Романтизм розвивався в першу чергу у Франції, тому створив свою школу. Французька школа найбільш послідовна і прогресивна. Її визнаний глава Ежен Делакруа. Заслугами школи є впровадження вільної динамічної композиції та яскравого насиченого колориту. Французькі художники зображували героїчних людей, які протистояли природним чи соціальним стихіям. Ежен Делакруа – це лідер романтизму в образотворчому мистецтві. Він звертався до історичних сюжетів, зображував народ, який бореться за свою батьківщину. Перша картина, яка належала цьому стилю – «Різанина на Хіосі», полотно 1824 року. На полотні висотою понад 4 метри зображені трагічні події, що відбулися на Хіосі під час грецької війни за незалежність від Османської імперії. Напад на острів Збройних сил Османської імперії 11 квітня 1822 року і подальша окупація призвели до загибелі більше 20 тисяч мирних жителів, а більшу частину тих, що вижили, звернули в рабство і депортували. Чим менше природності, тим більше краси і повноти образу. Всі повинні бути зібрані разом. Щільне скупчення персонажів на передньому плані різко контрастує з відкритими безкрайніми просторами, де море і суша, світло і тінь плавно перетікають одна в одну. Делакруа немов відмовляється від законів перспективи, як і від промальовування хмар. Наступне полотно «Греція на руїнах Місолонги». Картина присвячена боротьбі грецького народу проти Османської імперії. Саме жінка, яка є центровою фігурою у цьому полотні, уособлює Грецію на руїнах Місолонги. Тоді більшість мешканців міста вирішили добровільно здати ворогові місто, аби уникнути голоду та епідемії. Це заклик матері до синів помститися за зганьблену батьківщину. Знакове полотно – це свобода, що веде народ. Картина присвячена Липневій революції 1830 року, яка повалила уряд короля Карла X. Жінка, зображена в центрі картини, має втілювати свободу, яка веде за собою людей через тіла загиблих. Вона також тримає прапор триколор.
прапор Французької революції в одній руці і рушницю в іншій. Ця картина і образ свободи, створений Делакруа, став культовим і зайняв провідне місце у французькій та інших культурах. Розглянемо уважно цю картину і спробуємо прочитати всі знакові моменти. Жінка. Делакруа описав образ жінки зі знаменитої паризької революціонерки, прачки Анни Шарлоти, яка вийшла на барикади після загибелі брата від рук королівських солдатів і вбила дев'ятьох гвардійців. Фрігійський ковпак – це символ звільнення. Такі ковпаки носили в стародавньому світі відпущені на волю раби. Оголені груди – це символ безстрашності і самовідданості, а також торжества демократії. Свобода у Делакруа боса. Так в стародавньому Римі було прийнято зображувати богів. Символ французької національної ідеї – прапор, свобода – синій колір, рівність – білий, братство – червоний. Фігура в циліндрі – це узагальнений образ французької буржуазії, а також в той же самий час автопортрет художника. Символізує робітничий клас, герой із шаблею. Хлопчик – це учень політехнічної школи, який символізує інтелігенцію. Прапор, жовто-синій прапорець – символ бонапартистів. Фігура підлітка – це реальний історичний персонаж, якого звали Дарколь. Він очолив атаку на Гревський міст, що веде до ратуші, і загинув у бою. Фігура вбитого гвардійця – це символ жорстокості революції. Труп, роздягнений мародерами, вказує на ниці пристрасті натовпу, які вириваються на поверхню в часи соціальних потрясінь. Фігура вмираючого революціонера символізує готовність парижан, які вийшли на барикади, щоб віддати життя за свободу. Триколор над собором Нотр-Дам – це прапор над храмом, ще один символ свободи. Під час революції дзвони храму видзвонювали Марсельєзу.
Ще одна картина «Покарання Івана Мазепи на коні». Мазепа завів таємний зв'язок з однією пані, але чоловік останній, помітивши це, наказав схопити Мазепу, роздягнути його догола, посадити на власного коня без сідла потилицею до голови, зв'язати йому руки назад, а ноги підв'язати мотузками під черево коня, а потім велів коня налякати. Кінь проскакав близько 2 миль по кущах і заростях до Мазепиного двору, де його обдертого і змочаленого нарешті відв'язали слуги. Полотну Делакруа належить і портрет Фредеріка Шопена. Майстер дружив із композитором. Делакруа почав писати портрет за власним бажанням. Композитор ніколи не позував майстру. Робота повинна була стати сюрпризом. Однак закінчений портрет не був. Як стверджував сам художник, його покинуло натхнення, і писати друга з холодним серцем майстер просто не міг. Гюстав Курбе. З його ім'ям пов'язують затвердження реалізму у французькому живописі. Приїхавши в Париж для продовження освіти, він повідомив своїм рідним, що має намір стати художником. Жив у мансарді, їв один раз на день і безперервно працював. Свою позицію незалежного художника Курбе підтвердив під час Всесвітньої виставки в 1855 році. Журі відхилило кращі його роботи. Тоді непокірний художник зухвало побудував за свої кошти поряд із офіційною виставкою павільйон реалізму, де виставив 44 свої роботи. Розглянемо полотна Гюстава Курбе «Дробильники каменів». В основу знищеного у 1945 році полотна «Дробильники каменів» ліг епізод, побачений художником біля Орнану. «Я їхав на нашому візку в замок Сен-Дені», – писав Курбе, і зупинився, побачивши двох чоловіків, втілення голоду, убоства і злиднів. Я відразу ж осмислив, що вони і є сюжет нової картини. Я запросив до себе обох в майстерню. На жаль, ось так багато хто починає і кінчає своє життя. Ця картина стала першим соціальним твором у французькому живописі. Вільниці. Художник відмовляється від використання перспективи, тому сцена позбавляється глибини. Всі фігури здаються плоскими і зображені на одному плані. Тут можна простежити вплив мистецтва Сходу, а в особливості японськими гравюрами. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу. Зустрінемося на наступному уроці.